Доцільність встановлення газового обладнання у вашу автівку ми сьогодні розрахуємо практично для кожної автівки. Тобто я вам дам такий інструмент, де ви зможете самі розрахувати, чи доцільно ставити газ і за скільки ви повернете свої гроші при різних варіантах використання вашого авто, різних пробігах, ціні на паливо. Бо ось тут ми бачимо 95-й, бачимо газульку і бачимо різницю. Так? Зазвичай на ВОГ газ продають 38 гривень, ой, так, 38 з копійками гривень, п'ятий продають десь приблизно 58 з копійками гривень, і різниця, в принципі, суттєва, начебто суттєва. Але якщо встановлювати газ з нуля, то чи є це економічно саме вигідним? Перед тим, як ми перейдемо у мою студію, там я для вас приготував таблицю, яку ви зможете самі завантажити, вбити ваші пробіги, вбити ціну на паливо, вбити ціну встановлення і подивитись, наскільки швидко ви повернете ці гроші. Це дуже прикольна річ. А ще підписуйтесь та натискайте дзвоник, це по-перше. По-друге, в нас зараз акція на розіграш 100 літрів палива. У опису під цим відео є посилання на умови, тому давайте так, приймайте участь і, будь ласка, переходимо у студію. Ну що, подивимось трохи математично. Все виклав у табличці, яка в нас динамічна. Я вам дарую, скажімо так, посилання на цю табличку. Ви зможете самі для себе розраховувати, скільки що коштує для вас і скільки буде окупаємість, скажімо так, затрат чи витрат на встановлення газового обладнання і за скільки ви зможете повернути. І так, давайте так, моя логіка. Мій середній місячний пробіг на Infiniti QX60 складає 2500 кілометрів. Я їх вбив, ось, будь ласка, середній пробіг місяць. Також я поставив свою середню витрату 14 літрів, хоча вона менша, а я розраховував 14 середньорічну, бо, ну, давайте, якщо перший місяць в нас брати саме январь, давайте так візьмемо, то в мене у январі була 15,6, у февралі була, у лютому була також 15,6, у березні вже була 12,6, бо я не прогрівав автівку зраночку, бо я на автозапуску вмикав і прогрівав, тому 15,6. Такий самий в мене буде 12,6 у квітні, у травні в мене буде десь приблизно також 12,6, а вже влітку в мене знову буде розхід десь приблизно 14, бо в нас там стає такий вопрос кондиціонера. І вже з 9-го місяця ми знову бачимо там 12,6, тобто я розрахую, і в 11-му місяці вже там буде 14, і, коротше кажучи, десь середній розхід в мене так і виходить. Але щоб це якось змінило там мої розрахунки у якусь ліпшу сторону, ні. Я ставлю тому 14 середню, це не важливо.
І ціна бензину, яким я заправляю, 58 гривень 99 копійок. Ціна газу зараз 38 гривень 48 копійок. Так ось, встановлення газу на мою автівочку коштує на 3,5 V6, на 6 циліндрів, коштує 44 тисячі гривень. Ви можете ставити там свою ціну, якщо знайшли дешеве, сертифікація 3 тисячі, і ще у МВС 1000 гривень приблизно мені замінити техпаспорт, вписати у техпаспорт. І загальні витрати в мене виходять 48 тисяч, і давайте так. А в нас виходить, що в місяць у середньому, якщо я заправляюсь, якщо в мене витрата бензину 15,6, то в мене витрати гривень на бензин на 100 кілометрів виходить 920 гривень. 720 гривень – це будуть витрати на газу, і тут я поясню. Справа у тому, що самі газівщики вкладають витрати палива, саме газу, десь приблизно 20% збільшення від бензину. Ви можете написати у коментах, скільки у вас, бо в мене був Круз на газу, в мене були ще тачки на газу, і в мене приблизно 20% був приріст, і я його беру. Ви можете тут поставити свій приріст, якщо ви рахуєте, що воно так, що його там немає, то ви зовсім помиляєтесь. І в мене на великому, скажімо так, об'ємі двигуна при пробігу 2,5 тисячі на місяць буде тотально 23 тисячі на місяць я витрачаю на бензин, а на газ буду витрачати 18 тисяч. І економія на місяць буде приблизно десь 5 тисяч гривень. І у такому разі я, бачите, тут в мене залишок, це остання в нас строка, і тут ми бачимо, що в нас дійде аж на 11-й місяць повернення тих грошей, які я вклав. І тільки після 11-го місяця я почну економити. Тобто, якщо я на автівці буду їздити менше, ніж рік з моменту встановлення, то мені зовсім немає сенсу встановлювати сюди газ. А далі. Це якщо ви, наприклад, працюєте у таксі і ваш пробіг у місяць, наприклад, 5 тисяч кілометрів, давайте 5 тисяч кілометрів, а витрата пального у вас приблизно там, ну, 11 літрів, давайте середню 11 і поставимо, так, щоб ми могли це рахувати більш-менш нормально, то тут в нас вже ситуація більш прикольна, при 5 тисячах кілометрів на місяць. В нас вийде економія на місяць 7 тисяч гривень, і тут же ж витрата палива менша, і місяці окупаємості вже 7 місяців. Тут все ще залежить від витрат. Якщо у вас низька витрата базова, то економія буде віддалена. Якщо, наприклад, при такому розкладі поставити 9 літрів на місяць, то в нас буде, дивіться, в нас буде збільшуватись період повернення грошей. То в нас вже за 8 місяців ми зможемо окупити цю газову установку.
І ще дуже цікавий момент, скільки коштує установка. Якщо там 4-циліндровий двигун, то десь приблизно 35 тисяч гривень буде. І ті самі 7 місяців на окупаємості ми виходимо при 5 тисячах кілометрів на місяць. Приблизно. Але якщо ви їздите зовсім мало, і хтось вам там у вуха наспівав, що можна зекономити, і ви їздите там приблизно 1000 кілометрів на місяць, то це зовсім невигідно. Особливо, якщо у вас маленький розхід, то ви будете тільки окупати це обладнання 34 місяці. Вибачте, 34 місяці – це більше, ніж 2 роки. Це 2 роки і 10 місяців, приблизно 3 роки, твою ж наліво. І тут в нас вже виходить, що якщо ви їздите менше, ніж, там, наприклад, 2000 кілометрів на місяць, навіть за 2000 це 17 місяців, при розході 9, давайте 2,5 тисячі, то це 14 місяців окупаємості. Тобто в нас виходить з цих розрахунків, що є сенс ставити тільки при великих витратах палива, тобто десь приблизно з 12 літрів. Чесно кажучи, до 10 літрів і при малому пробігу я б зовсім не ставив. Так, для таксі, можливо, це якось прикольно. Тобто, якщо в нас витрата 12 літрів і ви їздите 2,5 тисячі, то це вже 10 місяців окупаємості. А якщо у вас витрата велика, наприклад, 12 літрів, і ви їздите усе одно мало, десь приблизно 1,5 тисячі кілометрів на місяць, то ви окупати будете його 17 місяців. Вибачте, це довго. І тільки потім ви зможете щось там отримати, якусь економію. Це при умовах того, що ціни на газ рости не будуть, а вони, як ми бачимо, ростуть. І, знаєте, коли там хтось розраховує, каже, та я на газу їжджу практично у 2 рази дешевше. Ніхто чомусь не рахує, що є додаткове обслуговування газу. У вас падає трохи ресурс двигуна, звісно, ресурс двигуна падає. Чим менше в нього об'єм двигуна буде, тим менше ресурс буде на газу. Дехто може сказати, так, там я проїхав. Ми не беремо зараз К5 і там якісь конкретні автівки з предвстановленим газом з заводу. Вибачте, це інша справа, там все розраховано, там термообмін інший. А тут у нас зовсім інша справа. Давайте так. Якщо ви їздите постійно кудись по трасі, то, звісно, там, проїжджаючи там 7, наприклад, тисяч кілометрів на місяць, то ви зовсім все це відіб'єте за 4 місяці. На четвертий місяць у вас вже буде повністю повернуті кошти. Це навіть якщо у вас розход 12 місяців. І різниця буде до 11 тисяч на місяць у вас економія. Тобто я раджу вам закачати цю таблицю і просто-напросто скористатися її для того, щоб розрахувати, якщо ви думаєте, газ ставити чи ні, То я раджу вам використовувати цю табличку для розрахунків. Для мене це очевидно. Якщо я планую автівку продати через рік, то навіть якщо я буду їздити 3000 на місяць, з моєю там середньою витратою 14 літрів на місяць, то я її буду окупати аж 8 місяців. Мені цього, ну, немає ніякого сенсу, чесно кажучи, тому що я зовсім не впевнений, що у якийсь зимній період я буду їздити 3000 кілометрів на місяць. Це усе одно вийде десь приблизно 200-2500. І все це падає, аж на 11 місяць я буду отримувати, скажімо так, повернення своїх коштів. При тому, що я буду повинен ще, скажімо так, обслуговувати додатково. І це ще тут ми не рахуємо, що усе одно ви будете докуповувати бензин. Усе одно ви будете докуповувати бензин. А для мене я виявив такі критерії, що якщо у вас розхід вище за 13 літрів і ви їздите більше, ніж там 3000 кілометрів на місяць, то так, це буде дійсно прикольно. Тому що якщо рахувати навіть мою витрату палива 14 літрів, якщо я виїжджаю на трасу, то вона вже падає до 11. І якщо б в мене був би трасовий режим, я 11,2 їжджу на фініку, на круїз-контролі, спокійнесенько навіть на 3,5 V6, на 280 кінських сил. А якщо ви працюєте так у таксі, то, звісно, у тому є сенс. Хоча я б у таксі зараз радив би розглядати такі автівки, як Chevrolet Bolt, який я тестував у попередньому своєму огляду, на, скажімо так, на достовірність пробігу, який заявляється там на кіловат години і витрати на кіловат години. Тобто там прикольно все зроблено, прикольна технологія там з рекуперацією, і то буде для таксі набагато вигідніше, чи турбодизель якийсь не дуже об'ємний. А якщо ви їздите там 1500 кілометрів, навіть на якомусь там, на якійсь витраті там 17 літрів, давайте там 17 літрів, то у вас період окупаємості буде 12 місяців мінімум. Це при умовах того, що ви ще будете, тут не порахований бензин, який ви будете все одно брати, наприклад, для прогріву, бо стартувати ви повинні будете на бензинові. При тому, що бензин все одно потрохи буде уходити, ви будете його постійно докуповувати, при тому, що у вас збільшуються витрати на обслуговування, бо ви будете обслуговувати ще раз на 8 тисяч і газову установку, це обов'язково, то для мене економія сумнівна. Я не вірю, що хтось з вас їздить там по 10 років на авто з витратою 17 літрів палива. Я просто не вірю по 1500 на місяць. Такі автівки там починають кататися там з дуже великими пробігами. Тому, якби, якщо розраховувати окупаємість, я вам сказав, якщо ви купуєте авто на газу, то тут я вам можу сказати економію. Якщо ви проїжджаєте, ви купили автівку, у вас вже газ вже є. Якщо ви проїжджаєте, наприклад, 3000 кілометрів на місяць, то ви, ну, при розходу, при витраті палива 17 літрів, то на рік ви отримаєте 91 тисячу економії.
Так, економія є. Економія є. Ми тут говоримо про момент встановлення нового обладнання. У моєму випадку, якщо б мій Infiniti був спочатку наприклад, з газовим обладнанням, то я б економив би на рік, я вам скажу, я вам зараз скажу, скільки б я на рік зекономив би. Я б на рік зекономив би 75 тисяч гривень. І так, мав би тоді сенс такий вид палива, як, наприклад, газ. А якщо ви будете ставити і 48 тисяч у вас буде витрата, то тут недоречно чи рахувати 75 тисяч типу економії. Ні, ви повинні спочатку повернути 48 тисяч, а вже потім рахувати економію. Тобто я вам раджу просто сядьте за комп'ютер, у опису під цим відео є посилання, скачуєте цю табличку і просто-напросто рахуєте для себе. Я її трохи переформатую, помічу, де що можна змінювати. Ви зможете для себе розрахувати доречність встановлення газового обладнання. Ну, а з вами був я, Бабл, на каналі МАМКИН АВТОЕКСПЕРТ. Я дуже сподіваюся, що це вам допоможе. На все добре.